Щороку, на початку жовтня, ми по-особливому шануємо вчителів. Часто ця професія, а точніше покликання, є недооціненим. Часом ця праця здається непомітною для широкого загалу, але її важливість є колосальною та беззаперечною. Вчительство і священство є подібними. Обидва є служінням, обидва є покликанням, для обох неприйнятні вдавання, фальш, лицемірство. І для обох в основі любов, вміння любити людей. А ще для обох цих служінь найвищий і найкращий взірець – Господь наш Ісус Христос, який своїм життям і своїми діями показав найдосконаліший приклад учительства в жертовній любові, милосерді, добрі, простоті, мудрості, справедливості, чуйності. Наслідуйте найбільшого учителя всіх часів, будьте лагідними і спокійними, відкритими і щирими, виявляйте свою любов дітям і молоді, будьте милосердними до їхніх недоліків і недосконалостей, завжди допомагайте, підтримуйте, не гордуйте своїми знаннями і ніколи не миріться зі злом та неправдою. Любіть життя і навчайте учнів його любити та берегти, цінувати і не марнувати. Вчіть їх вдячності, шані й повазі до інших. Запалюйте в молодих душах вогники добра і правди, щоб вони несли цей правдивий вогонь крізь життя і передавали його далі вже своїм учням. Нехай Господь благословляє всіх вчителів на добрі і важливі справи. Амінь.